Що знає сучасна дитина про Масляну? Найчастіше є такий день, коли частують млинцями. Проте за народними традиціями це аж тиждень, у якому кожен день має своє значення та завдання. І тоді Масляна стане незабутнім святом. Масляна або ж Масниця, Сиропусний день чи Колодій — це останній тиждень перед Великим постом. Понеділок, перший день Масляної, зустріч. Перші 3 дні в давнину звалися Вузька Масляна, адже ритуали поєднувалися зі звичайними справами роботою. Приготуємо млинці. Їх робили великими та простими, без начинок. Зробимо опудало ляльку. Варіантів безліч, від ляльки з тканини мотанки до простої паперової. Важливо, не малюємо обличчя. Наші пращури вірили, якщо зробити опудало масляне з обличчям, воно почне робити каверзи. Тож ляльку краще зробити в синьо-білих кольорах, як снігову королеву, а обличчя у формі пустого білого кола, млинця, хмарки, сонечка. Воно уособлюватиме холодне зимове сонце.
Вівторок – другий день Масляної, загравання. Цей день присвячений розвагам та ворожінню. Вважалося, що талісмани набувають захисної сили та взагалі відбувається наближення до таємниць. Завдання дня – дізнатися, що приємного чекає навесні. Святкові ворожіння – це розвага гра, яку не варто сприймати серйозно. Наприклад, географічна карта – подорожі, лего-чоловічок – новий друг, м'ячик – успіхи на футболі. Розкладіть предмети по колу, зав'яжіть очі, а потім оберіть три предмети, котрі й продемонструють, яких дарунків долі чекати навесні. Обрати улюблену дитячу книгу, загадати питання, сторінку та рядок знизу чи згори. Домовтеся, що це те, що ви їй бажаєте. Тож саме дорослі мають правильно прочитати.
Середа, третій день Масляної. Ласуємо за традицією. У цей день зяті повинні йти на млинці до тещ, які запрошували ще чимало гостей. Загалом це був час зустрічі рідні. У цей день казали, чим товщі млинці, тим краще життя.
Четвертий день Масляної називають розгуляєм або широким четвергом. У цей день прийнято влаштовувати веселі гуляння та ігри. Катання на гірках та гойдалках, кінні прогулянки, карнавали, пісні та танці – це невід'ємна частина широкого четверга. Цього дня можна було подивитися на захоплюючі бої на кулаках та прийняти участь у перетягуванні канату. Забави супроводжувалися частуванням та радісними піснями. Також розгуляй славився своїми стрибками через вогнище. В широкий четвер слід помиритися з близькими, всім тим, хто зараз у сварці. Вважається, що Великий піст треба зустрічати з чистим серцем.
П'ятниця – п'ятий день Масляної, тещині вечори. Цього дня належало кликати в гості тещу. Окрім іншого частування, поважали налисники з різними начинками. Відпочивали лише в сімейному колі. Вважалося, що це останній шанс вирішити всі конфлікти, щоб не залишитися з образами на прощену неділю. Завдання дня – укласти правила спілкування, вирішити конфлікти, досягти компромісу. Дійшовши згоди, напишіть правила та повісьте на видноті. Приготувати разом з татом ласощі, покататися на конях, поні на санчатах. Адже в цей день зять обов'язково так розважав тещу. Хай це стане ритуалом для всієї родини.
Субота, шостий день Масляної, родинні посиденьки. У цей день запрошували в гості родичів. А ще напередодні прощенної неділі, немов перед Різдвом, колядували, запрошували цирки, балагани та ряджених. Завдання дня – влаштувати ляльковий театр чи театралізовану сценку, якщо можливо, на теми народних обрядів на Масляну. Можна розіграти маленьку казочку про те, як весна вигнала зиму. Перевдягання, гримування, управління ляльками. Відгадати загадки, доречними будуть про веселі питання, про явища природи, пори року та народні традиції.
Неділя, сьомий день Масляної, прощенна неділя. Наслідуючи традиціям, говоріть пробачте, якщо завинив, близьким, друзям та навіть тим, з ким мало спілкуєшся. Завдання дня перше. У цей день накривають святковий стіл, тож і млинці треба подати по-особливому, наприклад, зробити з них торт. Друге. Спалюють масляну. Вдома можна попрощатися з лялькою, яку зробили на початку тижня. Якщо дитина маленька і їй сумно, зробіть ляльку весни, таку ж саму, тільки в яскравих тонах з усміхненим обличчям. Хай цей маленький талісман зігріває серце вашій родині.